Добрий день. Вітаємо вас в медіа-центрі Україна. Мене звуть Аліна Фролова. І сьогодні в нас насичений день. Ми очікуємо три брифінги, тож я прошу вас доєднуватися до наших активностей і слідкувати за нами у соціальних мережах на YouTube і підписуватись на наш канал. А розпочнемо ми з дуже актуальної для нас теми, з погоди сьогодні, з прогнозів, тому що те, що ми спостерігаємо зараз, ми спостерігаємо аномальні зливи в Європі, ми бачили аномально гаряче літо в Україні, і ми всі знаходимося в очікуванні зими, яку нам треба пережити в умовах обмеження, потенційного обмеження постачання електрики та опалення. І наша, наш гість сьогодні, з якою ми проговоримо ці питання, це Наталія Птуха, речниця Українського гідрометеорологічного центру. Пані Наталя, добрий день.
Доброго дня, вітаю вас та наших глядачів.
Скажіть, будь ласка, ну, те, що ми зараз бачимо в Європі, да, це наскільки ми можемо очікувати ці зливи в Україні? І взагалі, як ви прокоментуєте ситуацію, яка складається, як надовго Європа буде потерпати від таких злив?
Ну, одразу хочу заспокоїти глядачів, що до території України цей циклон вже не дійде. Його пік активності припав саме на вихідні, які в нас були. Саме тоді по території Центральної Європи в нас спостерігалися сильні опади, подекуди їх кількість була дуже великою, там в Австрії по чотириста навіть міліметрів випало, це рекордні взагалі значення для певних регіонів, в Чехії до п'ятсот міліметрів за кілька днів. Ось, тобто це дуже багато для цих регіонів, тому там були такі умови. Надалі цей циклон зараз вже він відходить у південному напрямку до території Італії, але він вже втратив свою силу. Тобто саме найактивніші процеси були впродовж вихідних. Саме тоді він трошечки зачепив і територію України. Ми спостерігали в Одещині були значні дощі, і так само в Карпатському регіоні спостерігалися опади різної інтенсивності. На деяких метеопостах і гідропостах були зафіксовані навіть сильні дощі, але в той же час всі підйоми наших гірських річок в Карпатах були в межах русел. Максимум, який був зафіксований спостерігачами на річках, було до сімдесяти сантиметрів. Це на окремих річках, на окремих ділянках. І все було в межах русел без негативних наслідків. По території Європи все ж таки наслідки ми бачимо, так склалася ситуація синоптична, що цей циклон виявився заблокованим. Тобто він е, не зміг нікуди просуватися, тому кілька днів він крутився на, практично на одному місці, тому, відповідно, там були такі інтенсивні дощі. Заблокований він був полем високого тиску з північних широт, з північного сходу, і е, саме це поле забезпечило в той же час по північній Європі, скажімо так, погоду без опадів, а всі ось ці активні процеси відбувалися саме над Центральною Європою. Зараз, в принципі, вже він втратив свою таку активну фазу. По півдню Європи в нас таке зараз простягається розлоге поле низького тиску, в ньому подекуди можуть утворюватися, ну, локальні такі циклони, наприклад, як сьогодні над Чорним морем невеличка така фронтальна система може, скажімо так, навіть виходити на територію України, і сьогодні подекуди ще дощики можуть навіть бути окремі, і по Київщині також очікуємо у другій половині дня. Але все ж таки з завтрашнього дня буде більше посилюватися оцей антициклон з півночі, він буде досить потужним, і він забезпечить нам, ось починаючи з середи, практично вже в усіх областях, погоду без опадів. І ось найближчі кілька днів синоптичну перспективу, яку ми можемо бачити, ну, орієнтовно до двадцять п'ятого числа, скажімо так, характер погоди буде саме антициклональний, тобто буде більше сонячних прояснень і спокійна погода.
Ми спостерігаємо зараз, ну, дуже теплий вересень, і скажіть, будь ласка, от в перспективі осені, да, про що ми можемо говорити? Тому що ми знаємо про те, що і врожаї в нас потерпали влітку через відсутність дощів, і, а, власне, і лінія фронту залежить у нас від наявності або відсутності дощів частково. Який ваш прогноз на осінь? А що буде відбуватися от в цих умовах незвичного літа і, можливо, там незвично теплої зими? Який прогноз?
Так, ви абсолютно праві, в нас дійсно були аномально високі значення температури і впродовж літа, і в вересні у нас також ввійшов, скажімо, в більш такий літній характер, тобто в нас наразі триває метеорологічне літо, тому що температура не знизилася настільки, щоб можна було фіксувати факт настання метеорологічної осені, тобто на календарі так, але метеорологічна ні. Метеорологічна осінь починається тоді, коли середня добова температура, ну, ось в певному регіоні впродовж кількох діб п'ятнадцять градусів і нижче. Наразі ми маємо вищі показники практично по всіх областях України. І також плюс на додачу, що у нас високі значення температури, в нас дуже високий дефіцит опадів. Впродовж літа спостерігався цей дефіцит, і особливо по південних регіонах, по східних і центральних. Зараз, за інформацією наших агрометеорологів, близько сімдесят відсотків площ для посіву, скажімо так, охоплені саме посухою. Навіть метровий шар абсолютно сухий, переважно це стосується, знову ж таки, південного сходу України. От. І це впливає і на посівну, яка зараз починається, вона досить повільно починається, але все ж таки сподіваємося, що це, ну, ще є шанс, що це не завдасть сильної шкоди, наприклад, для урожаю наступного року, тому що за умов, які складаються доволі такий теплий період в нас, то посівну можна проводити і в областях, наприклад, в минулі, в минулі роки, які так само у нас стають такі більш тепліші вже традиційно, то по півдню навіть до кінця листопада
Я правильно розумію, що
проводилися подекуди в окремих районах під осінь.
Я правильно розумію, що в нас оця тенденція а, потепління в Україні, да, зміни клімату в бік потепління саме в Україні, вона вже може вважатися сталою? Чи можемо ми прогнозувати, що наступні роки, чи це тимчасовий, а, тимчасова зміна, яка не означає, що в нас а, класично будуть більш теплі зими і так далі?
Ну, загалом, за дослідженнями наших кліматологів і світових прогностичних центрів, то глобальна зміна клімату, вона впливає, і ось на території України саме вона досить яскраво виражається саме у тому, що в нас дійсно більше стає періодів з більш високими значеннями температури. Це літо було яскравим прикладом, в нас була потужна хвиля тепла. І, в принципі, останні роки в нас тенденція складається, що з року в рік в нас все ж таки в будь-який сезон стає доволі теплим. Тобто періодів з холодними днями їх стає дедалі менше, і вони стають все більш короткими і не такими тривалими, не настільки інтенсивними.
Звичайно, ми не можемо говорити, що абсолютно в нас там, наприклад, взимку не буде вже холодних періодів, не буде морозів. Ні, такого ми не говоримо, тому що в нас країна розташована так, що в нас є сезонність. Звичайно, зима в певних своїх проявах буде, але все ж таки за тенденціями, які зараз є, то дійсно все частіше вона буде більш м'якою, і ми сподіваємося, що все ж таки в цьому плані, якщо там не говорити про якісь аграрні аспекти, тому що там своя специфіка є, якби це не завжди добре, коли там тривалий період тепло, саме для тих культур, які е, зараз у нас по території України, треба по-своєму адаптуватися. Але, звичайно, для енергетики ми дуже сподіваємося, що все ж таки буде легше, але так як ми, знову ж таки, сезонна країна, то треба бути готовими до будь-яких проявів погоди, і все ж таки ці затоки холоду, звичайно, можуть бути, просто їх інтенсивність повинна бути меншою і не такою тривалою.
Ну і давайте трошки зупинимося все ж таки на прогнозах по цій зимі, да, яка теж для нас має бути досить болючою. Чи є вже прогнози, яким ви бачите зиму, яким ви бачите проходження цієї зими?
Ну, саме про зиму, звичайно, з такої практичної точки зору, яку можна озвучувати якісь там е, показники, значення, поки що говорити ще дійсно зарано, і тільки ці загальні тенденції, які я вже озвучила, що дійсно ми очікуємо все ж таки більш е, теплих днів, ніж холодних. От, можемо сказати поки що про осінь, що тут дійсно в нас на кілька градусів вище, ось для вересня і для жовтня середньомісячна температура очікується на два-три градуси вище кліматичної норми. В листопаді вже трошечки будемо наближатися ближче до кліматичної норми, але все ж таки все одно дещо може бути він вищий. У вересні в нас дефіцит опадів, в жовтні близько норми і, в принципі, на листопад також очікуємо, що повинно дещо вирівнятися. Про зиму в таких практичних ще дійсно зарано говорити, можливо, трошки пізніше вже будуть детальніші прогнози, це вже ближче до завершення осені, тоді ми зможемо вже більше, навіть не ми, а це світові прогностичні центри, озвучити, які процеси будуть впливати на погоду в найближчі місяці.
Пані Наталія, я вам дуже дякую, тож ми зрозуміли, що у нас є трошки сонця ще, яке ми можемо вхопити, трошки літа, яке ми можемо насолодитися. І а, сподіваюся, що наприкінці осені ми з вами зустрінемося для того, щоб поговорити про зиму і потенційну весну. Дуже дякую.
Добре, на все добре.
До побачення. А, не забувайте, що у нас наступний брифінг відбудеться за п'ятнадцять-двадцять хвилин, а, тож доєднуйтесь. Дякую.